Доброго дня. Блоки Рівненської атомної станції працюють за графіком, доведеним НЕК «Укренерго», без зауважень. Планові ремонтні роботи проводяться згідно графіка, і зауважень по роботам не маємо. Радіаційний та екологічний стан як на майданчику, так і в зоні спостереження без змін, в нормі. В неділю 2 квітня в місті відбулася подія, цікава подія. Було відкриття другої сцени Рівенського музично-драматичного театру. Були представлені дві вистави. Одна для дітей, казкова вистава, а друга для дорослих. Надіємося, що ця практика співпраці з Рівненським театром, вона на протязі року дасть можливість жителям Вараша, військовим також, доторкнутися до мистецтва, відпочити і з добрим настроєм виконувати роботу, яку ми проводимо на нашій станції, а також мати можливість не їхати десь далеко, в Рівне чи Львів, для того, щоб подивитися цікаві вистави. А ця можливість буде у нас, у наших жителів, прямо у нас в місті Вараш. Репертуар театру, він буде заздалегідь узгоджений. Надіюсь, що з кожен місяць буде дві: дитяча, доросла, а можливо, ще більше вистав, які будуть цікавити нас, наших жителів. Я зичу артистам наснаги і творчої такої роботи на благо наших жителів.
Я сказав про військових, так от є така попередня домовленість, що театр зможе надавати на безоплатній основі можливість перегляду вистав і військовим, які знаходяться у нас на території, на території Вараша, на території нашої площадки. Це і Збройні Сили України, і Національна гвардія України. Адже не тільки постійним навчанням, підтриманням військової підготовки живуть наші воїни. Тому такий проект, я надіюсь, буде сприйнятий з задоволенням в нашому місті. Дякую, і все буде Україна!